Вітаю вас, друзі! Цієї ночі росіяни вперше за тривалий час здійснили масовану атаку на нашу столицю, на Київ, за допомогою ірано-російських безпілотників. І ця російська атака провалилася однозначно. Я дякую оборонцям, захисникам українського неба, тому що вони збили сімдесят чотири із сімдесяти п'яти дронів, які атакували нашу країну, і одну ракету.
Сьогодні це, власне, рекордна, рекордна кількість Б П Л А, випущених ворогом саме по Київському регіону. Ну і маємо також знищені в інших областях на півдні та сході нашої держави, ну також ракету Х п'ятдесят дев'ять.
Слава Богу, обійшлося без загиблих, але є постраждалі. Російська армія цієї ночі дуже впевнено перемогла квартиру цієї літньої жінки.
Балкон он розтрощили мені весь, кухню теж розтрощили. Ой, що мені робити, я не знаю.
І ще один подвиг, за який росіяни точно мають отримати нагороду від Владіміра Путіна, це поранена дитина.
Потім вже зрозуміли, вже чоловік пішов, дивлюся, в нього в спальні, повністю місце, де вони лежать, все в мілких склах. Ну, дитині менше порізало шию скло.
Ну і окремо хтось із окупантів має отримати звання героя так званої Росії за зруйнований дитячий садок.
Все хорошо, Оля, зараз наведемо порядок, все буде хорошо. Всі живі, всі здорові, ну чого ти? Ну все, я знаю, що все життя тут.
Не забувайте перевірити, чи ви вже підписані на мій канал, і якщо досі ні, то зробіть це просто зараз. Натисніть лайк іще до цього відео та залиште під ним будь-який коментар і про цю атаку, а також про те, що на нас із вами чекає далі, і поговоримо. Сьогодні відзначається День пам'яті жертв голодоморів, і росіяни прагнуть стерти взагалі будь-яку пам'ять про той акт геноциду, який вони влаштували. І тому на тимчасово окупованих територіях вони руйнують пам'ятники. У той самий час, як росіяни руйнують пам'ятники жертвам голодомору, вони абсолютно вже не приховують, що їхня реальна мета – це геноцид, це атаки проти цивільного населення.
Появилась такая очень циничная шутка, даже не шутка, просто возглас такой в Москве. Несколько раз я уже слышала от разных людей. Такая вот: вся надежда на голод.
І в рамках реалізації цього людожерського плану вони і атакують нашу енергетичну інфраструктуру, зокрема.
Вот что значит удары по объектам критической инфраструктуры. Достаточно даже и минус восемь-десять, чтобы максимально осложнить жизнь населения, гражданского населения Украины.
Якщо морити голодом українців росіянам зараз доволі складно, то вони намагаються нас із вами заморити холодом. Правда, при цьому на самій так званій Росії постійно мерзнуть самі росіяни.
Жители деревянной двухэтажки в Братске жалуются на холод в квартирах.
Замерзають вони як у віддалених регіонах так званої Росії, так і поблизу Москви.
Сейчас вот целый день работают обогревательные Обогреватели, целый день газ топится. Градусник на батарее лежит. Сейчас я сфокусирую.
Росіяни сидять перед телевізорами і з великим нетерпінням чекають, коли ж Україна замерзне, гріючись при цьому біля газової плити.
Когда газ горит, тогда тут стоишь, тепло. Это недолгая песня, так подогреться чуть-чуть и...
Щоби тільки вдарити по клятих українцях ракетами та дронами, витративши на це мільярди доларів, росіяни готові і мерзнути, і навіть не какати.
Я вот двадцать пять лет живу, я в туалет ни разу не ходила. У нас негде в туалет ходить. Я боюсь, что я провалюсь.
Росіяни навіть спеціально терплять, тримають усе своє найкраще в собі, щоби покакати, коли тільки приїдуть на територію України, але їм заважають дрони. Проте, якщо без жартів, то ситуація насправді дуже серйозна. Ворог накопичив значну, дуже значну кількість ракет і дронів для того, аби атакувати нашу із вами енергетичну інфраструктуру. І ми маємо бути готовими до цього. Наша протиповітряна оборона стала значно сильнішою, а ще ми обов'язково будемо відповідати на російські атаки. Там, до речі, на самій так званій Росії іще холодніше, ніж у нас.
Аномальное похолодание ожидают сразу в нескольких регионах России. Морозы до минус двадцати пяти градусов уже в эти выходные придут в Северо-Западный федеральный округ.
Подивимося, що вони заспівають, коли їхні великі міста будуть лишатися без світла. І ще скажу декілька слів про російсько-вірменські відносини.
Это удар в спину.
Напередодні російські пропагандисти нили, що, мовляв, Вірменія начебто почала передавати ракети «Точка У» Україні. І потім сталася іще одна дуже велика зрада для так званої Росії. Вірменія проігнорувала саміт О Д К Б.
Фотографирование президентов на саммите в Минске есть флаг Армении, но никого из представителей Армении нет. И понятно, что эта тема неизбежно будет обсуждаться сегодня.
Нікола Пашиняна запрошували на цю зустріч. Вона була важлива для Владіміра Путіна, щоби показати, як у нього є багато союзників. Але Нікол Пашинян був дуже зайнятий. Він вів засідання уряду.
Գույքը վերադարձվել է Հայաստանի Հանրապետությանը։ Պիտի ընդգծեմ, որ
Прес-секретар Владіміра Путіна Пєсков заявив, що він дуже огорчен, але О Д К Б усе одно буде продовжувати свою роботу, хоча у них не було кворуму, щоби приймати хоч якісь рішення та й вести засідання.
Мы можем выразить сожаление в этой связи. О Д К Б продолжает свою работу.
Сам факт неприятен, но что делать, потерпим.
І хоча цілком очевидно, що Вірменія поступово обриває усі свої зв'язки із так званою Росією, Пєсков сподівається, що і надалі вірмени будуть надійними союзниками.
Мы надеемся, что Армения не меняет векторы своей внешней политики. Армения остается нашим союзником, нашим партнером стратегическим и в двустороннем плане, и в плане взаимодействия в многосторонних форматах.
Образився на Пашиняна також і Лукашенко, який не зміг приховати свого роздратування і прямо сказав, що Вірменія зробила демарш.
Проблемные вопросы, они всегда были, будут. Если их мы намерены решать, то их надо решать за столом переговоры, переговоров, а не делать демарши без причины, без на то, без определенных причин.
Фактично, Вірменія, коли відмовилась брати участь у саміті О Д К Б і коли це іще перетекло у площину публічного обговорення, дала ляпас так званій Росії і її принизила. Приниження визнають і російські депутати.
Имеет некоторые, некоторые нотки неуважения, уж по крайней мере какого-нибудь чиновника могли бы хоть для виду прислать.
Звісно, коли вплив нашого ворога послаблюється, це завжди хороші новини, але я би поки не поспішав із дуже серйозними висновками.
Действующие армянские власти взяли курс на пересмотр союзных отношений с Россией.
Я думаю, дійсно, така поведінка Вірменії говорить про те, що вона змінює свій зовнішньополітичний курс, але поки ще зарано казати про серйозний перелом. Бо дійсно перелом буде тільки тоді, коли вірмени почнуть виганяти зі своєї землі російських окупантів. Бо я нагадаю, що на території Вірменії у місті Гюмрі є сто друга військова база Збройних сил так званої Російської Федерації. Досі росіяни вже наперед переживають, а що ж буде із їхньою базою.
Это вопрос времени, как мне видится. Вопрос времени и база, которая там находится в Армении. Потому что видно сейчас, под чьим контролем, под чьим влиянием находится армянская сторона. И случилось это не вчера.
І якби тільки так звана Росія не була настільки зайнята зараз війною проти України, вона би обов'язково вже розв'язала би війну проти Вірменії.
Ведь похожая же ситуация и вызревала и с Украиной, похожая ситуация вызревала и с Молдавией.
Ну або проти Молдови. Російські пропагандисти прямим текстом закликають завдавати по Молдові ракетні удари.
И если начнется эскалация, если наши российские крылатые ракеты обрушатся по центру принятия решений, пускай не в Киеве, но в Кишиневе, это может остудить горячую голову на этом направлении.
У крайньому разі росіяни напали би вже на Латвію, Литву або Естонію, або Польщу, але поки що штурмують Авдіївку. У Авдіївці зберігається дуже складна ситуація. Ворог руйнує місто, рівняє його із землею. На цьому відео ви можете бачити вже руїни Авдіївського коксохімічного заводу. Кожен день росіяни штурмують і штурмують українські позиції. І ми маємо сьогодні максимально допомагати силам оборони України, зокрема на Авдіївському напрямку і, зокрема, дронами камікадзе, від яких російські загарбники ниють постійно.
Большое количество беспилотников, там, конечно, по открытой местности ходить нельзя.
В основном передвижение происходит только ночью.
Збільшувати допомогу силам оборони України необхідно також і тому, що значна частина допомоги для української армії застрягла на польсько-українському кордоні. Це вже викликає збої у поставках дронів на фронт, але ми зараз оперативно переорієнтовуємо логістику.
Дякуємо спільноті Сергія Стерненка за наданих п'ятдесят F P V дронів підрозділу «Кондор» першої президентської бригади Національної гвардії України. Обіцяємо влаштувати русоріз. Слава Україні!
Підрозділ «Кондор» отримав від вас п'ятдесят дронів «Камікадзе» і ще п'ятдесят отримали воїни Карпатської Січі.
Сотня білих демонів батальйону «Карпатська Січ» висловлює велику, ні, величезну вдячність Сергію Стерненко за надані п'ятдесят F P V дронів та комплектуючих до них. Тепер будемо нищити ру ще й з повітря. Слава Україні! Героям слава!
На нас із вами чекає дуже складна зима, та й в цілому непрості часи, але у нас із вами немає іншого вибору, крім як боротися, боротися і допомагати й надалі максимально силам оборони України.